Перша згадка про українські гроші сягає часів Київської Русі. Вже тоді з'являється назва гривня. Спочатку це була прикраса на шию, а згодом головна грошова одиниця нашої держави. У Київській Русі з одинадцятого століття існували шестикутні срібні злитки вагою приблизно сто п'ятдесят грамів, які отримали назву «київські гривні». Вони були основним засобом платежу, накопичення та одиницею вартості в грошовому обігу давньоруської держави і використовувалися аж до татаро-монгольської навали. Для щоденних розрахунків у Київській Русі люди користувалися дрібними грошима, такими як куна, різана, а також векшою. Це були своєрідні копійки тих часів. За князя Володимира Великого з'явилися перші справжні монети – златники та срібляники. На них зображали князя та його знак – тризуб. Саме він став символом нашої держави. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році перші гроші Української Народної Республіки назвали карбованцем. Пізніше ця назва не раз поверталася в історію, зокрема у дев'яностих роках, перед введенням гривні. Щоб було зручно розмінювати великі суми, ввели шаги, їх навіть випускали у вигляді поштових марок. Бофони – це гроші, які УПА та ОУН використовували у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому роках. Вони мали національну символіку і служили для підтримки боротьби за незалежність України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році відбулася грошова реформа, і гривня повернулася. Вона стала символом нашої незалежності і залишається ним до сьогодні. Від срібних злитків і златників до сучасної гривні історія українських грошей триває понад тисячу років. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві факти з історії України.